Вітаю! Герої сьогоднішнього нашого заняття – присвійні займенники. Присвійні займенники вказують на належність чогось, якогось предмета. Якщо це перша особа – мій, наш, другій особі – твій, ваш, третій особі – його, її, їхній і будь-якій особі – свій. Що стосується займенників його і її, ми з вами знаємо, що це може бути форма непрямого відмінка займенника він і вона, і це може бути присвійний займенник. Як розрізняти? Розрізняти тільки за контекстом, тобто тільки у реченні. Приклади ви бачите на екрані. Огорнула її печаль, огорнула кого її, і в даному реченні її – це особовий займенник в непрямому відмінку, вона поставимо у початкову форму і переконаємося у цьому. І у її очах ворухнувся здогад. В очах чиїх її, і це у нас з вами вже присвійний займенник. Що стосується форми їх, цю форму ми використовуємо тільки як форму непрямого відмінка займенника вони, особового займенника. Хоча у художніх текстах або в усному мовленні, в розмовному стилі ми з вами можемо і бачити таку форму їх. Ми використовуємо форму їхній, тому що це норма української мови. Усі присвійні займенники, крім його і її, через те, що це незмінні форми, змінюються за родами, числами і відмінками, як і прикметники. Приклади бачите на дошці. Свій, чоловічий рід однина, називний відмінок, свого, ось, це родовий відмінок, своєму, давальний відмінок і так далі, своя, жіночий рід однини, своєї, свої і так далі. І свої – це множина, своїх родовий відмінок, своїм давальний відмінок. Зараз ми на хвилинку. Ось. У підручнику у вас є розбір, тобто в таблиці автор підручника подав займенник мій, моя, моє, мої. Ну, а тут ми з вами бачимо на тренажері займенник твій. Чому ми поєднали твій і твоє форми чоловічого і середнього роду? Тому що знаємо, що в прикметниках ці займенники відмінюються подібно до прикметників. Ці займенники будуть мати однакові форми, крім називного і знахідного відмінка. Отже, твій або твоє, чоловічий або середній рід, родовий твого, давальний твоєму. Далі, що стосується займенника чоловічого роду, то тут будуть дві форми, залежно від того, з яким іменником він буде вживатися. Якщо це іменник, який означає неістоту, тоді він повторює форму називного відмінка. Якщо це іменник, який означає істоту, тоді він повторює форму родового відмінка. Для Твоє середнього роду у нас з вами тільки форма називного відмінка. Далі орудний чиїм твоїм і місцевий. Не забуваємо про те, що вживається з прийменником на, у, в, по, на чиєму, твоєму, або є варіант твоїм, пам'ятаєте, як у прикметника, як для чоловічого, так і для середнього роду. Далі, форма жіночого роду. Чиєї твоєї, родовий відмінок, чиїй, пам'ятаємо про давальний відмінок, твоїй, чию твою, орудний чиєю твоєю і точно так же в давальному відмінку на, у, в, по, чиїй, твоїй. Ось ці давальний місцевий відмінок, що у прикметниках жіночого роду, що у займенниках, які відмінюються подібно прикметникам. На це треба звертати увагу. І форма множини. Твої, чиїх твоїх, чиїм твоїм. Знову ж таки, як і у чоловічому роді, маємо дві форми в знахідному відмінку. Якщо це у нас тут займенник без іменника, тобто просто займенника, може бути у вас словосполучення займенника з іменником. То якщо біля цього займенника буде вживатися іменник, що означає неістоту, тоді знахідний відмінок буде збігатися з формою називного відмінка. Якщо у вашому словосполученні буде фігурувати іменник, що означає істоту, тоді ми повторимо форму родового відмінка. Чиїми твоїми і на, у, в, по чиїх, на твоїх. Ну, ось це ще ряд займенників, які вказують на приналежність чогось от особам, другій особі, тобто там, де ми з вами ти маємо або ви маєте. Ну, точно так же можна ваш, ваша, ваше, ваші. Точно так же вашого, вашої, ваших. Ну, тому що тут у нас з вами на йод закінчується основа, а ваш буде твердий, приголосний ш. Тобто, як і прикметник. Якщо ви знаєте, як відмінюються прикметники твердої або м'якої групи, ви знаєте, як відмінюються подані присвійні займенники. Так, пропоную за допомогою практичних завдань закріпити здобуті знання. Перше завдання на розрізнення займенників того розряду, який ми з вами розбираємо. Визначте присвійні займенники. У нас текст вірша Бориса Олійника «Це мій народ. Спогорда не дивись, що руки в нього з праці вузлуваті. Душа його пречиста, як освято. А в серці дума й пісня обнялись. Зоря любистком пахне над Дніпром, пливуть отари в надвечір'я наші. Це все моє, це все до віку наше, але й твоє, якщо прийшов з добром.
Визначте присвійні займенники. Можна зупинити відео, виконати завдання і приєднатися до нас, щоб перевірити правильність його виконання. Ми перевіряємо. В першому реченні у нас вже є наш сьогоднішній герой, і це займенник мій, народ чий мій. Далі йдемо. Ось у нас трапився займенник, про який ми з вами сьогодні говорили, що він може бути або особовим займенником в непрямому відмінку, або присвійним займенником. У нас в реченні він пов'язаний з займенником душа його пречиста, яко свята, душа чия його. І тому він виступає присвійним займенником, і тому ми його долучаємо до нашого арсеналу знайдених присвійних займенників. Далі йдемо. Пливуть отари надвечір'я наші. Отари чиї наші. Це все моє. Чиє моє. Це все до віку чиє наше. Але й твоє, чиє твоє. Всі присвійні займенники відповідають на питання чиї, чия, чиє, чиї. І ті займенники, які ми з вами визначили в цьому тексті, знову ж таки відповідають на ці запитання. Чий мій, чия його, чиї наші, чиє моє, наше і чиє твоє. З першим завданням ми з вами впоралися, переходимо до другого завдання. Тільки що ми говорили з вами про відмінювання присвійних займенників, і ось у нас з вами якраз вправа, яка пропонує нам поставити займенники в потрібній відмінковій формі і визначити, що ж це за відмінок. Дуже часто плутаємо відмінки, тому це завдання дуже нам потрібне. Всі займенники присвійні, які ви бачите у дужках, перебувають у формі початковій, тобто у називному відмінку того роду, того числа, при якому слові вони вживаються. Так, дивимося, хто не додержує своє слово, той сам себе зневажає. Знову ж таки, можете зупиняти відео, виконувати завдання і перевіряти разом із нами. Так, не додержує чого? Слова, слова чийого, свого. Опа. Не додержує кого чого, родовий відмінок і, значить, свого теж в родовому відмінку. Визначили. Так, переходимо до другого речення. Про журбу моя співати доручили солов'ю. Про кого, про що? Про журбу. Журбу чию? Мою.
Так, і одразу визначаємо відмінок. Це знахідний відмінок, в цьому нам допомагає і той іменник, який пов'язаний із займенником. Ну, а можна за запитанням, звичайно, кому як зручніше, головне, щоб правильно визначали. Далі, пасуться коні під курганом, чекають вершників. Чекають кого що? Вершників. Чекають кого чого? Своїх. Так. Угу. Так. Чекають кого? Чого? Вершників, вершників чиїх своїх. Так, визначили. І кожна травинка має росинку. Росинку чию? Свою. Точно так же визначаємо. Як ви самі переконалися, не так складно. Дуже схоже на прикметники. Прикметники – це тема, яку ми з вами вже засвоїли, і тому вона нам допомагає в сьогоднішньому завданні. Наступне завдання якраз на розрізнення займенників його, її, ну, якщо трапиться, то і їх, звичайно. Ось нам треба визначити, які із займенників належать до особових, а які належать до присвійних. Які до тих, які ми з вами вже опрацювали, а які до тих, які ми сьогодні опрацьовуємо. Дніпро витікав з-під його руки. Мати наша сива горлиця, все до її серденька горниться. Його запросили до виступу, не зустрів її ні біля будинку, ні в парку, ні на площі. Нам легко вирізняти ці займенники, тому що вони знаходяться у реченні. Речення допомагає нам поставити запитання до цього займенника і визначити, що це за займенник. Дніпро витікав з-під його руки, з-під руки чиєї? Його. Перед нами займенник сьогоднішнього нашого уроку, сьогоднішнього нашого розряду, присвійний займенник. Так, присвійний. Мати наша сива горлиця, все до її серденька горниться. Серденька чийого? Її. Так, знову ж таки, біля іменника перебуває займенник, він є присвійним.
Так. Його запросили до виступу. Запросили кого? Його. Він, його. І це особовий займенник у непрямому відмінку. Не зустрів її ні біля будинку, ні в парку, ні на площі. Не зустрів кого? Її. І це точно так же у нас особовий займенник, вона у непрямому відмінку. Якщо це словосполучення або якщо це речення, то воно нам якраз і підказує контекст, тобто оточення нашого займенника підказує нам, що це за займенник, до якого розряду він належить. І ще раз на цю дошку, для того, щоб можна було продемонструвати відмінювання таких займенників. Вони не змінюються. Ну, нам треба в цьому переконатися, правильно? Наприклад, його зошит. Родовий не буде змінюватися, буде змінюватися тільки іменник. Тому що тільки у формі родового відмінка цей займенник може набувати ознак присвійного. Більш в жодній з форм. Знахідний його зошит, орудний його зошитом, місцевий у його зошиті. Ну, тобто, як ви самі переконалися, його без змін. Наприклад, її вечеря. Вечері. Далі її вечерю, її вечерею і у її вечері. Точно так же ні займенник його, ні займенник її, ні займенник їх, якщо це, наприклад, художній текст або розмовний стиль, змінюватися не будуть, тому що тільки форма родового відмінка цього займенника може набувати ознак присвійного займенника. Змінюватиметься тільки той іменник, який перебуває у зв'язку з цим займенником. І наше постійне завдання, нам треба з тексту виписати займенники, визначити їхній розряд. Для того, щоб потренуватися, для того, щоб запам'ятовувати приналежність займенників до того чи іншого розряду. Можна зупинити відео, виконати завдання, перевірити разом із нами. Ми до перевірки. Перевіряємо по реченнях, так легше бачити і текст, і перевіряти. Я був найвищий та найміцніший, тому виконував роль підпори.
Я особовий займенник. Це у нас з вами не займенник, це у нас з вами сполучник. Далі, друге речення. Мені на плечі став жук, а нагору спритно здерся по наших плечах легенький та гнучкий заєць. Мені – це особовий займенник. Я, мені. Перевірили. І по наших, по чиїх наших – це присвійний, сьогоднішній наш герой. Далі, головне було міцно тримати на собі обох хлопців і не похитнутися, бо тоді б наша піраміда вмить розвалилася, спрацював би сигнал тривоги, і на нас накинулася б охорона синьомордів. Так, собі, зворотний займенник. Пам'ятаємо, один розряд, один займенник. Наша, чия, наш сьогоднішній герой, присвійний займенник. І на нас, нас особовий займенник, тому що ми, початкова форма, за нею перевіряємо. <clears throat> Далі, наступне речення. Напевно, хлопці справді мали якісь надзвичайно потужні прилади, бо я почув лише скрегіт металу, за декілька хвилин до моїх ніг упав чималий його шмат. Так, якісь. Пам'ятаємо про займенники, які мають незвичайні префікси і суфікси, і це неозначений займенник. Так, далі. Ми з вами не будемо виписувати вдруге, ось у нас вже був цей займенник, ми вже визначили, що це особовий займенник, але не забуваємо вказати, що він все-таки у нас тут є. Далі, декілька у нас з вами це кілька, декілька не займенник. Ось, це невизначена кількість числівника, тобто 2-3, там найчастіше мала кількість. Так, до моїх, чиїх, моїх ніг. Це присвійний займенник, наш сьогоднішній герой. І оце цікавий займенник, тому що сьогодні ми говорили про такі займенники. Його це особовий займенник чи присвійний займенник, а от поряд із ним іменник, шмат, як, чий його. Так, з цим розібралися. Зверніть увагу, скільки тут у нас сьогоднішніх героїв. І наших, і наша, і моїх, і його, і так далі. Добре. З цим ми з вами також попрацювали. І, як завжди, наше заняття закінчують тестові завдання, їх два. Перше завдання – нам треба указати речення з присвійним займенником. Зрозуміло, що ми сьогодні виконували подібне завдання, тільки практично розбирали його. Тепер вам треба самим перевірити, як засвоєна ця інформація. Отже, 4 варіанти, один правильний. Перший варіант – я хвалитись, як ви, не вмію, але я її дужче люблю.
Варіант Б. На кожній її волосині морозом тріщить зима. Варіант В. Щоб вони не помарніли в душах чистих і ясних, завжди з ніжністю любов'ю поливайте, люди, їх. От вам текст поетичний, це поезія Василя Симоненка, і от ми з вами натрапили на слово «їх». І позиція Г. Я знов би хотів побачити її. Нам треба вибрати речення із присвійним займенником. Як ви самі вже переконалися, підібрані такі речення, де займенник може бути як особовим в якихось конкретних формах, так і присвійним. Вибираємо правильну відповідь, і правильна відповідь у нас це варіант Б. По-перше, разом з іменником вжитий наш займенник, і волосині чиїй, на чиїй волосині, на її волосині. Якраз у нас з вами є присвійний займенник. Люблю кого? Її. Це особовий займенник, вона. Далі їх, поливайте кого, що, їх, вони. Я знову би хотів побачити кого, її, вона особовий займенник. В трьох реченнях у нас особові займенники у непрямому відмінку. Ось і тільки у реченні варіанта Б у нас з вами її – це присвійний займенник. І друге завдання – це на розрізнення відмінкових форм. Присвійний займенник ужито у формі родового відмінка, і нам треба знайти, у якому реченні. А. За чужим поженете своє втратите. Б. Назавжди до свого берега причалив. В. Мудрий обдумує свої вчинки, а дурень діє наосліп. Або Г. Розумний міркує своїм розумом, а нерозумний вірить чуткам. Я думаю, що ви з легкістю вибрали правильний варіант. Це варіант Б. До кого чого? До берега, це родовий відмінок, і до берега чийого? Свого. Це, якщо він перебуває у зв'язку з іменником, то значить і такий же рід, і такий же відмінок, і таке ж число у цього займенника. Давайте визначимося із першим реченням. До речі, якщо займенник вживається без іменника, то він переходить, набуває якостей іменника. За чужим поженетеся, втратите кого що своє, знахідний відмінок. Далі, мудрий обдумує кого що вчинки, вчинки чиї свої, знахідний відмінок. І розумний міркує розумом чиїм своїм, це форма орудного відмінка. Нас цікавив родовий відмінок. На сьогоднішньому занятті ми з вами розібралися з особливостями розряду присвійних займенників. Ось, звернули увагу на те, що нам буде необхідним в роботі надалі. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. До побачення.